Усім привіт! Ви, звичайно, вже знаєте, що ДНК, тобто дезоксирибонуклеїнова кислота, є молекулярною основою спадковості. І ви також знаєте, що вона певним чином пов'язана з хромосомами. Тож у цьому відео ми нарешті поєднаємо всі ці поняття про генетику і дамо відповіді на питання, що таке хромосома, як вона пов'язана з ДНК, як ДНК пов'язана з генами і як гени та ДНК пов'язані з білками, ну або іншими речовинами у нашому організмі. На екрані зараз показана діаграма з Національного інституту дослідження геному людини, а саме збільшену клітину. Ось зовнішня мембрана клітини, схематично, звичайно, зображена, а тут вже показано ядро нашої клітини. І в цьому ядрі, яке знаходиться у еукаріотичних клітинах, знаходиться наша ДНК. На цій схемі вся ДНК зображена у вигляді таких іксів. Важливо розуміти, що ДНК не завжди перебуває у цій конденсованій хромосомній формі. Коли ДНК реплікується, вона знаходиться у розкрученому, неконденсованому стані. А вже коли вона конденсується, наприклад, у підготовці до мітозу, вона набуває цієї форми Х. Цей Х насправді містить дві копії однієї хромосоми, але поки вони з'єднані, їх вважають однією хромосомою. Коли ж вони розділяються, скажімо, під час мітозу, тоді вважається, що це вже дві хромосоми. Якщо подивитись на хромосоми під мікроскопом, можна побачити щось подібне до цієї картинки, яку ви зараз бачите на екрані. На екрані зараз зображено геном людини, а саме, якщо уважніше придивитися до 23-ї пари, можемо сказати, що це саме чоловічий геном, оскільки у нас тут присутня так звана Y-хромосома, яка насправді є просто дуже-дуже, дуже-дуже маленькою Х-хромосомою. Власне, видно, що кожна пара складається з так званих гомологічних хромосом, про які ми з вами говорили багато разів у інших відео. І вважається, що ці дві гомологічні хромосоми, чи ці, чи ці дві гомологічні хромосоми кодують одні і ті ж гени, але вони можуть мати різні варіанти цих генів, тобто різні алелі. Одну хромосому з гомологічної пари ви отримуєте від матері, а другу, відповідно, від батька.
Можливо, важко розгледіти зараз при такому збільшенні, при такій роздільній здатності, але на цьому зображенні кожна хромосома вже реплікована. Це дві копії об'єднані в області центромери. А що ж таке центромера? Центромера – це така ділянка в хромосомі, де дві копії з'єднуються між собою, а кінці хромосоми вже називаються теломерами. Тож, якби ми розгорнули ці гомологічні хромосоми, ну як розгорнули, умовно розгорнули їх, то вони мали б вже ось таку форму Х. Ну, майже Х. Тепер виникає питання, як хромосома пов'язана з ДНК? Це можна побачити на більш загальній схемі. Хромосома насправді це дуже довгий ланцюг ДНК, умовно він у нас тут намальований. Це насправді дуже довгий ланцюг ДНК, щільно згорнутий. Також є інші молекули, в тому числі білки, які беруть участь у цьому процесі. Зараз на екрані ви бачите такі помаранчеві, я не знаю, схожі мені особисто на таблеточки. Такі помаранчеві пігулки, так. І це, насправді, гістони, спеціальні білки, які допомагають упаковувати ДНК. Тобто спочатку у нас є нитки ДНК, вони скручуються між собою щільно-щільно, але цього недостатньо, щоб вони помістилися в наших клітинах. І саме тому гістони ніби намотують їх на себе. І таким чином скручують їх ще більше і ще щільніше упаковують. Власне, є молекули, гістони, є молекули ДНК, і вже разом вони утворюють хромосому. У всьому людському геномі міститься 3,2 мільярди, так запишу, мільярди основ. У всьому людському геномі міститься 3,2 мільярди пар основ. Нагадаю, пара основ – це кожна сходинка у такій драбинчастій структурі ДНК, кожне рештування. Оце буде одна пара основ, це друга, третя і так далі. Тобто ці 3,2 мільярди пар основ поділено між 46 хромосомами у повному людському геномі. Тобто йдеться про десятки або навіть сотні мільйонів пар основ на кожну хромосому. Ви, мабуть, пам'ятаєте, що гени в ДНК насправді кодують білки. Якщо у вас є довгий ланцюг ДНК, звичайно, не весь він кодує білки, але деякі його ділянки є білокодуючими генами. У всьому геномі людини понад 20 тисяч білок-кодуючих генів, кожен з яких у середньому складається з приблизно 3000 пар основ. Але, звичайно, ця кількість може відрізнятися, який це білок, які функції виконує і так далі.
Тож як ми переходимо від цих генів до вже білків? Це і є центральна догма біології, і зараз вона показана на екрані. Або, точніше, центральна догма молекулярної біології. Зараз можна побачити ланцюг ДНК, який знаходиться у процесі транскрипції, а потім і трансляції. І саме тут показана білок, кодуюча певна послідовність. Так ось процес транскрипції перетворює нашу ДНК у її далеку родичку матричну РНК або інформаційну РНК, структуру, яка вже несе інформацію до рибосоми, де відбувається синтез поліпептидів. Тобто кожен триплет, а триплет – це підряд три основи, кодують певну амінокислоту, і коли рибосома зчитує послідовність МРНК, тобто матричної РНК, вона зчитує першу, другу, третю, четверту, і таким чином ніби нанизує поліпептид, як намистинки або бісеринки, і утворює таку велику послідовність поліпептиду, яка вже потім буде перетворюватися на повноцінний білок. Ми детальніше говорили з вами про це в інших відео. Тож на рибосомах, знову повторюю, інформація з матричної РНК використовується для побудови білків з амінокислот. Потім ці амінокислоти взаємодіють одна з одною і формують структуру білка, який виконує функції у організмі. Цікаво, що хоча ми часто асоціюємо ДНК з генами, що кодують білки, ну, тобто у нас є гени, у нас є білки, ми постійно з вами про це говоримо, фактично лише від 1 до 2% всієї генетичної інформації займають саме білок, кодуючі гени. Тож природнім буде питання, а що робить решта 98-90% ДНК? Це активна сфера досліджень, дякую за питання. Але насправді ми вже маємо деякі уявлення. Ми знаємо, що частина цієї ДНК допомагає регулювати експресію генів, тобто є регуляторними такими ділянками. Тож ви ніколи не задумувались, чому, якщо всі клітини нашого організму містять одну і ту ж кількість генетичної інформації, за виключенням еритроцитів, які втрачають її в процесі проліферації, та гамет, які мають половинний набір генетичної інформації, тож всі інші клітини містять один і той самий набір генетичної інформації, але відрізняються між собою. Так, нейрони відрізняються від м'язових клітин, а ті, в свою чергу, відрізняються від епітеліальних. Саме це і є заслуга регуляторних генів, які визначають, яка клітина за що буде відповідати. Вони регулюють, який саме білок буде транслюватися, який ген, кодуючий білок, буде транслюватися, а який не буде.
Це називається диференціальна експресія генів. Ті частини ДНК, які безпосередньо не кодують білки, називають регуляторними ділянками ДНК. Звичайно, є інші ділянки ДНК, які замість того, щоб утворювати матричні РНК або регулювати білок кодуючі гени, вони утворюють інші функціональні РНК. Що за функціональні РНК? Наприклад, рибосомальні РНК. Рибосомальні РНК, які беруть участь в утворенні рибосоми. Рибосоми складаються з білків та генетичної інформації, яка присутня у вигляді рибосомальної РНК. Інший тип – це транспортна РНК, наш великий друг, який доставляє амінокислоти до рибосоми. Таким чином, матрична РНК дає інформацію для рибосоми, рибосомальна РНК формує рибосому, а транспортна РНК приносить до рибосому кожну з цих амінокислот. Власне, на цьому я завершу. Сподіваюсь, тепер вам краще зрозуміло, як більшість клітин вашого тіла, а йдеться про десятки трильйонів клітин, мають повний набір із більше ніж 3 мільярдів пар основ, розподілених по 46 хромосомах, що організовані у 23 пари і містять понад 20 тисяч генів, які становлять лише 1-2% ДНК. Решта ще досліджується, але вже відомо, що вона бере участь у утворенні функціональної РНК та регуляції білок-кодуючих генів. І це все допомагає клітинам виконувати різні функції в різний час. Дякую за увагу!